В частинах Західного територіального командування внутрішніх військ молоді воїни присягнули на вірність українському народові. Так, нещодавно у військовій частині сорок один чотирнадцять, що дислокується у Львові, склали присягу юнаки, призвані з Київської, Житомирської, Луганської, Хмельницької, Чернівецької, Запорізької, Івано-Франківської та Львівської областей. На початку військового ритуалу перед молодими вояками виступив начальник управління Західного територіального командування внутрішніх військ полковник Юрій Аллеров.
Ми організували сьогодні це свято, це стало запорукою якісного несення служби, щоб батьки були впевнені, що їх діти служать в доброму підрозділі, спроможні в мирний час захистити їх від всіх негараздів.
За традицією начальник управління привітав новоспечених захисників вітчизни. З трибуни їх також поздоровили командири військових частин, де в подальшому юні правоохоронці будуть проходити службу. З батьківською настановою до військовослужбовців звернулася мати одного з солдат. Боже благословення правоохоронці отримали від отця Михайла. Згодом батьки та родичі молодих солдат мали змогу поздоровити їх із складанням військової присяги та сфотографуватися на згадку. За короткий проміжок перебування у війську зміни у поведінці молодих юнаків помітили і їх родичі.
Він подорослішав на голову вище. Все ж таки два тижні вроді би не, не період, і не великий срок, але воно на лице. І видно, що воно і змужнів, і зовсім по-інакшому вже мислить, і відповідальність з'явилася. Ну, дуже гарно.
По закінченні військового ритуалу юнаки вперше пройшли урочистим маршем в якості справжніх захисників вітчизни. Свої перші враження про початок військової служби та військовий колектив юнаки запам'ятають на все життя.
Це був як і строєвий вишкіл, так само і вогнева підготовка. Ми виїжджали на військовий полігон в селі Раковець. У нас були стрільби. Ми проводили посилені заняття з військової підготовки, також була військово-медична підготовка, інженерна підготовка. Загалом ми, скажімо так, оглядово ознайомилися зі всіма галузями військової науки, які дадуть нам можливість в подальшому успішно проходити службу.
Для більш детального ознайомлення із специфікою служби батькам та родичам молодих правоохоронців продемонстрували техніку, озброєння та спецзасоби, які використовуються у внутрішніх військах. Також батьки мали змогу відвідати солдатську їдальню.
Сьогодні в моєму житті дуже така е, подія значна. Я була дуже проти, що син йшов в армію, але тепер я не шкодую і я вважаю, що це його правильний крок в житті. Бо подивився, подивився на це дійство, я зрозуміла, що кожний справжній майбутній чоловік має відслужити в армії, має віддати е, свої сили, свої знання, які має на розбудову нової держави і виконати свій обов'язок. І мені дуже приємно, що він суто в тій частині Приймає, буде служити. Я вже побувала в казармі, бувала в військовому магазині, тобто умови проживання мене задовольняють, і я поїду, так сказати, зі спокійною душою додому.
Після проходження навчального збору молоді вояки проходитимуть службу у західних областях України.